Ти що? Як ти можеш говорити про свої потреби, бажання, якщо це комусь не сподобається? Краще не піднімати руку, не задавати дивні питання, не говорити компліменти на вулиці. Ні-ні-ні-ні. Ладно, я жартую. Я знаю, що ви дуже чекали це відео, так само, як і я, так само, як і Two Weeks. Я сподіваюся, що його видно. Two Weeks. Я думаю, що я готова розповісти про цей провокативний термін bad girl та як стати дійсно поганою дівчинкою, але найкращою для себе. Хто не знає, мене звати Лєра, я психологиня та сексологиня. І взагалі маленький ліричний відступ, дуже класний диван, саме тому я сиджу не на ньому, а на підлозі, тому що мені, я не знаю чого, але мені здається, що це виглядає дуже вайбово. І я обожнюю сидіти на підлозі, тому why not? Якщо ви не дивились попереднє відео про хорошу дівчинку, не дивіться це. <laughs> Спочатку бажано передивитися те відео, тому що там я говорю про дуже важливі речі, про те, як формується хороша дівчинка, які послання, ля-ля-ля-ля-ля-ля. І, звичайно, сьогодні теж трошки зачепну цю тему, але більше ми сьогодні зануримось саме в те, як все ж таки стати і взагалі чи треба ставати поганою дівчинкою, і взагалі що це означає. Насправді це далеко не про погану поведінку або відсутність моралі. Це радше про розуміння своїх кордонів, про розуміння того, чого я хочу і як я можу це отримати. Це про вміння бути щирою з собою, щирою з іншими людьми, бути чесною, бути вільною. Мені дуже подобається ось це слово «вільна», тому що воно прям одним словом характеризує той результат, яким можна охарактеризувати bad girl. У психології bad girl – це образ жінки, яка не живе за чиїмись очікуваннями, а яка знає, чого вона хоче, знає, як вона цього хоче, і вона живе своє щасливе життя. І взагалі, якщо бути чесною, мені здається, найосновніший момент – це навчитися говорити собі так. Не просто коли ми щось робимо, тому що це модно, тому що так треба, тому що нам сказали про це батьки. А коли ми всередині себе розуміємо, я кажу собі так, і я роблю це для себе. Давай так. Найосновніше питання – для чого бути поганою дівчинкою? Тут маю одну відповідь. Наше суспільство реально виховує і виховувало раніше хороших дівчат, які мають бути слухняними, розумними, красивими, освіченими, не дуже галасливими. З дитинства їх виховують так, щоб вони могли жити загально прийнятим очікуванням, але зазвичай це призводить до придушення власних бажань, призводить до придушення лібідо, призводить до придушення взагалі своїх цілей та сенсу в житті. Якщо ми живемо зазвичай за загально прийнятими очікуваннями, Ми не живемо, ми якось існуємо. В результаті така хороша дівчинка може вирости з внутрішнім незадоволенням, з відчуттям, що вона втратила якісь можливості та взагалі щастя в житті. Тому давай з тобою сьогодні поговоримо про те, як ставити себе на перше місце і що для цього взагалі треба зробити. Мені здається, що я того разу в тому відео не розповіла про 5 основних послань, які нам можуть навішувати батьки, соціум, вчителі, всі-всі-всі. Але про це важливо сказати, бо вони є дуже короткими, і я думаю, що, можливо, ти колись з такими висловами або схожими стикалася. Не висовуйся. Таке послання вчить дівчинку бути зручною, тихою, покладистою, не галасною та не говорити про те, про що вона хоче говорити. Таке послання, воно могло так і звучати. Не висовуйся, або ти що, нащо ти так яскраво вдягаєшся? Не треба, давай якось, скромніше, ладно? Або ти що, нащо ти задаєш стільки питань на уроках або на парах? Ну, це якось too much. Давай ти краще будеш мовчати і задаш своє питання ніколи. Будь слухняною. Чудове послання, взагалі жахливе, якщо ми подивимось на те, як це може впливати на виховання дитини та на її дорослішання. Така дівчина, вона буде постійно аналізувати, як я маю себе поводити для того, щоб це виглядало окей. Так собі, правда? Не гнівайся. Боже, друзі, оце табу на злість, я вам кажу чесно, через те, що я виховувалась в більшій мірі в деяких проявах як хороша дівчинка, я реально раніше не могла показувати нікому свою агресію, якщо особливо ми говоримо про незнайомих людей. І умовно мені людина, я не знаю, могла щось зробити, наступити на ногу, а я така: извините. <laughs> Вот. Тому ось це табу на гнів – це дуже важливе послання, яке реально впливає на те, як ми захищаємо свої кордони, як ми розуміємо свої кордони і взагалі, чи можемо ми говорити про свої потреби. Хороші дівчатка так не роблять. Боже, просто неймовірне послання, яке бісить до глибини душі. Про що це? Це про те, що, знову ж таки, дівчина, коли виростає, вона не робить акцент на собі, як я хочу. Вона робить акцент на тому, що є зовні, на тих людях, які є біля неї, і вона постійно буде аналізувати, знову ж таки, що я маю робити, щоб я була типу хорошою дівчинкою. Хто взагалі сказав, що треба бути хорошою, я не знаю, друзі, але таке у нас виховання у багатьох з нас, на жаль. Останнє, блін, насправді дуже воно дивне, воно теж може звучати в різних інтерпретаціях, але зазвичай воно звучить якось так. Твоя зовнішність важлива.
Твій внутрішній світ взагалі не важливий. Твої знання, вміння, навички, та пішло воно все нафіг, твої хобі, нікому це не потрібно. Але зовнішність важлива. Це може виглядати як послання. Ти маєш завжди бути охайною, ти маєш завжди бути якоюсь акуратною, обережною, бла-бла-бла-бла-бла. І, звичайно, що це буде впливати на те, що дівчина буде більше фіксуватися на тому, що є ззовні, а не на тому, що є всередині. І це може формувати перфекціонізм та постійно знижену самооцінку, тому що досягнути ідеалу, в принципі, неможливо. Але, на жаль, така дівчина буде намагатися це зробити. Ці настанови можуть мати вплив вже на дорослу дівчину, бо вона буде постійно відчувати себе недостатньо. Ось це слово, воно є дуже важливо, наче I'm not enough, мене недостатньо, я постійно щось роблю недо. Я наче навчаюсь, працюю, маю хлопця, але, блін, я не сідаю на шпагат, умовно. Або я там купу всього вивчила, блін, але тут 4, а не 5, ай-яй-яй, як жахливо. І ось всі ці настанови, вони реально будуть впливати на те, як людина буде ставитись до себе в дорослому житті. Ну що, трошки ми поговорили про ось цю хорошу дівчинку, трошки актуалізували наші знання, oh my God, яке розумне <laughs> слово. І зараз я б хотіла трошки зупинитися на тому, що означає стати поганою дівчинкою. Тому що я багато коментарів побачила, і там реально дівчата пишуть, типу, блін, я розумію, що значить бути хорошою, але що взагалі означає бути поганою дівчинкою? Тому чек-лист, що означає, що ти стала на бік bad girl і що все йде як треба. Така дівчина знає, чого вона хоче, і вона йде до своїх цілей, не нав'язаних, а до своїх. Вона не боїться висловлювати свою думку та відстоювати інтереси. Ну і кордони також. Вона приймає себе справжньою. Вона знає не тільки про свої плюси, але й вона знає про свої мінуси, і їй з цим окей. Вона дозволяє собі помилятися. Боже, друзі, ось це бажання і властивість, вміння помилятися so important in our lives. От реально, дуже важливо. Коли ми завжди хочемо бути правими, правдивими, мати все там умовно на 12 в житті, то, звичайно, ми не даємо собі простір на те, щоб просто помилятися і пробувати. Окей, давай я зараз запущу якийсь проект, він не вийшов. Та, таке буває, але я маю досвід. Наче це щось не дуже приємне, але через те, що ми дозволяємо собі помилятися, ми дозволяємо собі бути не ідеальними, а справжніми. Вона відкрито проявляє свої емоції. Вона може гніватися, вона може радіти, <laughs> вона може плакати, вона може робити абсолютно те, що вона хоче. Вона не старається сковувати свої емоції для того, щоб виглядати якось краще, не знаю. Вона не чекає схвалення на інших, бо вона розуміє, що думка оточуючих не має впливати на її самоцінність.
А оце прикольно. Мені дуже подобається приклад, до якого я нещодавно сама дійшла. Коли я ходжу в зал, я зазвичай ходжу в зал, ну, виглядаю <laughs> просто, ну, треба реально мене бачити. Я взагалі можу йти, там, не знаю, не нафарбовано, це зрозуміло, але я йду в максимально звичайному одязі, в мене немає якихось гарних костюмів, ще чогось. Я йду така, ну, трошки бомж style, бо мені, типу, it's okay, бо я розумію, що я йду в зал на годинку, потім у мене купа справ, купа всього, і я ніяк для цього не наряджаюсь, ніяк до цього не готуюсь. І люди, які бачать мене тільки в залі, вони можуть реально думати, що я якась, ну, така трошки дивна. Але якщо люди бачать мене певним чином, це ж взагалі не означає, що я дійсно є такою людиною. І це дійсно не має впливати на нашу з вами самоцінність та самооцінку. Наприклад, не знаю, якщо до мене підійде якась дівчина або чоловік і скаже, що я якось не дуже окей виглядаю, я це прийму. Бо я пам'ятаю раніше, десь рік назад, можливо, півтора, коли я почала ще вести TikTok, мені тоді здавалося, що це дуже прикольно. Я пам'ятаю свій перший негативний коментар, коли мені дівчина пише: "У вас грязна голова, а ви говорите про сексуальність". Друзі, ви б тоді мене бачили. Я стояла тоді в глобусі, здається, і я така: все, світ рухнув. Мене вважають грязною, з грязною головою. Це кошмар. Я не маю права говорити про сексуальність, якщо якійсь дівчині здалося, що у мене грязна голова. І я реально тоді пам'ятаю, що я дуже нервувала, я хотіла видалити відео, я хотіла видалити взагалі все, забути, що таке TikTok, і більше ніколи туди не заходити. Але, звичайно, що коли я потім трошки з часом підключила ось цей самоаналіз, я зрозуміла: стоп, а як реально впливає цей коментар на мене? Напевно, ніяк. Навіть якщо в мене грязна голова, у всіх є грязна голова, у всіх вона може бути такою, це не є проблемою. Навіть якщо в мене була тоді чиста голова, але їй так здалось, це взагалі не має сенсу. І ось такі думки, ось такі інсайти, вони реально дозволяють трошки розширити ось цей діапазон того, а що я взагалі можу робити в своєму житті, якщо інші люди не мають наді мною влади. І тоді діапазон розширюється, і це дуже класно. І стосовно всіх цих послань, хочу сказати одну штуку. Зараз на моїй платформі «Між тілами» ми з командою запускаємо дуже класну лекцію. Мені здається, що вона буде мега дуже важливою, цікавою і крутою. Як відбувалось формування моєї сексуальності та як я можу вплинути на це. В цій лекції ми розберемо ті послання, які впливали взагалі на нашу сексуальність, не тільки там на хорошу дівчинку або погану, на прийняття нас. І, звичайно, що там буде дуже багато практичних порад по тому, Що можна зробити для того, щоб прийняти свою істинну сексуальність, а не старатися жити так, як нам нав'язали це з дитинства. Я залишу це посилання в описі до відео. Сподіваюся, що тобі буде дуже цікаво та корисно. І якщо ти ще не завантажила наш гайд, як розкрити свою сексуальність, обов'язково це зроби, тому що він безкоштовний, там теж багато теоретичної інформації, там багато практики, техніки, все як я люблю, все таке доказово класне, і я сподіваюся, що тобі це буде корисно. Якщо ми говоримо про те, як стати поганою дівчинкою, мені здається, тут дуже важливо багато говорити з собою та взагалі аналізувати, а що ж саме вплинуло на те, що я хороша. Тому, напевно, я настільки багато часу приділяю прикладам різних послань, щоб ти краще розуміла, окей, а що могло бути в моєму дитинстві, що вплинуло на мій mindset зараз? Мені дуже подобаються вправи на розмову зі своєю внутрішньою дитиною, тому що по факту внутрішня дитина – це ті паттерни, це ті прояви, які були у нас в дитинстві, але звичайно, що воно залишається і в майбутньому. Наприклад, якщо нас часто критикували за щось, ми виростаємо і ми теж будемо думати, що всі нас критикують. Хоча насправді школа закінчилась, універ також, блін, і хто нас може насварити? По факту ніхто, тільки ми самі. Тому тут перша така вправа – це саме розмова з внутрішньою дитиною. Ти можеш це робити з заплющеними очима. Комусь складно це прям уявляти, тому це можна робити в різних інтерпретаціях. Наприклад, як я це робила раніше? Я включала медитацію на внутрішню дитину. А після цього я задавала собі декілька питань. Тобто після медитації я вже була така розслаблена, я вже візуалізовувала цю внутрішню дитину, цю внутрішню дівчинку. І після цього я задавала собі питання, а якою тобі дозволяли бути в дитинстві? Якою ти була в дитинстві? Чого тобі не вистачає зараз? Що ти хочеш отримати від мене? Якою ти хочеш бути? Що ти хочеш собі дозволяти? Тобто, коли ми занурюємося вглиб себе, ми трошечки знаходимо ось цю маленьку внутрішню дівчинку, ми можемо з нею поговорити. Насправді, ця техніка для мене, вона стала однією прям з основних, з чого, мені здається, почався ось цей шлях від good girl до bad girl, але, друзі, я ще в процесі, <laughs> тому я ще не дуже bad girl, але так, стараюсь. Тому, якщо ти можеш спробувати таке зробити, обов'язково зроби. Ось тут зараз я закріплю те, як це можна робити без медитації, постав відео на паузу, ознайомся, можливо, перепиши собі і обов'язково спробуй. Насправді, коли ми стикаємося з внутрішніми переживаннями, з дитячими переживаннями, можуть бути абсолютно різні емоції. Можна плакати, можна сміятись, це може бути дуже сильний смуток. І це окей. А насправді у мене навіть в терапії було таке, що приходили люди, і коли вони вже доходили до такого глибинного рівня роботи, Не всі хотіли це продовжувати, тому що там насправді може бути багато смутку, багато злості, багато сліз. І це окей, так? Тобто кожен має дати собі стільки часу, скільки йому потрібно, але просто хочу тебе підготувати, що це абсолютно нормально, що під час цієї вправи це буде важко. Друга вправа, вона мені теж дуже подобається, вона вже більш на таку усвідомлену роботу, вона називається письмовий... Хто я забула? <laughs> Письмовий виклик страхам. В чому полягає суть? Насправді ми зазвичай знаємо, якими ми хочемо бути, але ми це боїмось проявляти. І ось цей аналіз, він допомагає зібрати всі ці страхи докупи. Як виглядає вправа? Напиши, якою справжньою ти боїшся бути. Можливо, раніше було таке, що ти комусь хотіла сказати ні, або, можливо, тобі хочеться, не знаю, більш вільно себе проявляти в житті, там, не знаю, танцювати на вулиці, говорити компліменти там незнайомим людям, щось в них запитувати. Ось всі ці прояви пропиши. Я боюсь сказати ні. Я боюсь здатися надто розкутою. Я боюсь здатись надто злою, надто там бла-бла-бла. Тепер дуже проста штука. Напиши, що найгірше може трапитись в кожному з цих пунктів. Наприклад, якщо я комусь скажу ні, що може трапитись? Не знаю, подумають, що я якась зла. Або мені скажуть, як ти можеш відмовлятися, це так жахливо. Та? Тобто потрібно прописати, що дійсно найтакого важчого може трапитись. І, друзі, нереальний інсайт, просто неймовірна думка, але насправді нічого. От зазвичай, не в усіх випадках, але я пам'ятаю, що коли я робила не дуже таку, але схожу вправу, я прийшла до того, що нічого не трапиться. Якщо я зараз, не знаю, піду на вулицю, буду слухати музику в навушниках, потанцюю, так, одна, дві, три людини подумають, що я якась дивна. Але я ж подумаю, що я прикольна, тому що мені прикольно і тому що я роблю те, що я хочу, а це класно. Я вам зараз розкажу історію, я записую це відео 31 жовтня. Хеллоуін, точно з Хеллоуіном. <laughs> Як це називається правильно? Велесова ніч. Якщо я не помиляюсь, це як саме українське свято. І в чому полягає суть? У мене сьогодні зранку було тренування, мені вчора ввечері тренер пише: Лера, приходь в костюмі. Я думаю, що? І я відкриваю відео цього залу, і там пишуть: друзі, приходьте в костюмах на Хеллоуін, в наш зал, і ви там отримаєте, я не знаю, щось ви там, чи протеїновий коктейль, коротше, щось ви отримаєте. І я розумію, що, звісно, я хочу це зробити. Взагалі не тому, що мені дадуть там щось з бару, а тому, що це прикольно. І, друзі, щоб ви розуміли, як я виглядала, зараз я десь це прикріплю, я йшла отак з молотком, я запитувала в адмінів, чи виглядаю, як я американський психопат. <laughs> Мені сказали, що, звісно, виглядаєш, ось там твій батончик чи коктейль, обирай, що хочеш. І я розумію, що дійсно якісь люди, вони могли подумати, що, блін, якось це прям дивно виглядає, чого вона так виглядає о 9 ранку, йде з цим молотком. Але я настільки від цього Була excited, що я як доказала собі, що блін, як це круто, коли я можу робити те, що я хочу, як це класно, як це прикольно. Ось ця вправа, вона теж дозволяє дуже класно розширити діапазон дозволеного в нашому житті. Друзі, ну і що? Ще одна вправа. Ви знаєте, що я дуже люблю практику, тому без вправ нікуди. Говорити можна довго, можна лити воду з пусте в порожнє, я це теж вмію. Але сьогодні хотілося прям зробити більш практичне відео. Вот. І тому наступна вправа, вона на сьогодні буде останньою, називається «Дозвіл бути собою». Обери одну дію з того, що ти не дозволяєш собі робити, давай так, за важкістю десь на 5 з 10. І спробуй декілька разів на тиждень спеціально це робити протягом, не знаю, там 10-15 хвилин. Наприклад, якщо я не вмію відмовляти, то я стараюсь декілька разів на тиждень в різних ситуаціях відмовляти, якщо я дійсно вважаю, що мені це не потрібно. Це може бути в магазині, це може бути, не знаю, з друзями, з коханою людиною, з ким завгодно, але важливо почати потрошку показувати собі, що якщо я це дійсно зроблю, нічого з цим не трапиться. Тому що з усіма, ну майже з усіма запитами ми працюємо на декількох рівнях. Один рівень – це мисленнєвий, та ми працюємо з думками, ми працюємо з нашим ставленням до чогось. І ось ці перші дві техніки, вони направлені на це. І другий рівень, на якому ми працюємо з запитами, це поведінковий рівень. В КПТ це називається поведінкові експерименти. Ми ставимо гіпотезу. Якщо, наприклад, я буду танцювати в магазині, нічого не трапиться, мене не заберуть в поліцію, про мене не виставлять відео в TikTok, що якась дурочка втекла з психлікарні, танцює в Новусі. І ми цю гіпотезу перевіряємо. Так? Тому ти можеш собі поставити одну дію, яку ти хочеш спробувати робити, і почати її декілька разів на тиждень втілювати в життя. Комплексний ось такий підхід, він реально допоможе, по-перше, краще чути себе, краще розуміти, а що я хочу, якою я хочу бути, та нарешті почати це проявляти в реальності. І, звичайно, це була б не я, якби я не навела декілька прикладів з фільмів, тому що мені здається, що реально в фільмах, не дивлячись на те, що це все видумана картинка, вона нам допомагає побачити, а як це може виглядати в житті. І, звичайно, що, друзі, перший фільм, який я хочу назвати, це «Красуня». Неймовірний фільм, він мені реально подобався, він непоганий, він прикольний. І ось ця Вівіан Ворд, вона дозволяє собі бути собою. Вона, як ви пам'ятаєте, дозволяє собі сміятися, вона показує і інфантильність в якихось проявах, але тут важливо, що вона, не дивлячись на свій статус, наче не якийсь там, як в цього її хлопця, да, що він там якийсь мега крутий, вона дозволяє собі старатися бути собою. Вона є вільною, вона є щирою, і вона це показує, вона говорить про свої почуття. Коли я писала сценарій до відео, я теж одразу подумала про одну дівчину. Я цей фільм, мені здається, жодного разу не додивлялась до кінця, але він прям досить такий прикольний.
А це фільм "Зникла". Емі Дан, вона прям реально розтрощує всі стереотипи, які нам нав'язує суспільство, чоловіки, інші дівчата, і вона старається показати, якою вона хоче бути. Да, звичайно, вона там трошки <laughs> робить не дуже окей справи, але вона показує на прикладі, що вона постійно була замкнена, вона постійно була в собі, і це призвело до того, що це знову ж таки цього було недостатньо. І вона подумала: блін, а нащо я живу так, як я не хочу жити, якщо цього все одно недостатньо? І вона пішла досить таким радикальним шляхом до того, щоб стати bad girl і щоб показати собі, що вона може робити те, що хоче саме вона. Ну і знаєте, через те, що Хеллоуін, хочеться навести приклад дівчини-кішки чи жінки-кішки, я не знаю, як правильно, з фільму "Темний лицар". Вона теж там показує себе максимально автентичною, вона взагалі не йде за якимись стереотипами, ну давайте так, умовно не йде. Вона старається бути собою, вона відстоює свої кордони, вона така експресивна, вона робить те, що хоче вона, тому що вона вважає, що це клас. І це реально заслуговує на повагу. Друзі, що хочу сказати. Насправді, я це дуже зараз швидко описала, як це можна зробити, і це реально так і працює. Але я хочу, щоб ти розуміла, що це дійсно займатиме час, або ось це становлення себе, воно може бути не дуже простим. І це нормально. Моя задача зараз – це теж нормалізувати такий тернистий шлях до себе справжньої, до себе такою, якою ти хочеш бути. Тому що одразу подивитись відео або, не знаю, там зробити якусь вправу, прочитати книжку, встати і така: все, я буду жити по-іншому, так можна сказати. Але наш мозок, він звик протягом 10, 15, 20, 30 років жити по певному паттерну. Не говорити, коли нас просять не говорити, не танцювати, коли нас просять там не танцювати, не наряджатися, так, не займати багато простору. І тому мозок, він буде старатися повернутися до цих паттернів, до яких він звик. І це нормально. Але через те, що наш мозок є нейропластичним, в тебе точно може вийти почати жити те життя, яке ти хочеш. Так, друзі, і як завжди, я про це забуваю, але я сподіваюся, що ви все одно підпишетесь на мій канал, поставите лайк або напишете якийсь коментар, мені це буде дуже приємно. І я бажаю тобі гарного дня. До зустрічі!